Друзі, всім привіт! Чорне море ще всміхнеться, вже всміхається. Зараз розповім вам про чергові успіхи України в Чорному морі і про те, що стратегічно там відбувається, і який урок ми показали всьому світові, як треба розмовляти з Путіним. Зараз буде про Чорне море, буде про знищений черговий російський корабель, дуже серйозний, потужний російський корабель, про чергового вбитого російського генерала, і це все за один день, друзі. Фантастичні насправді новини. Зараз про все це в деталях. Не забудьте підписатися, не забудьте натиснути лайк, поширити це відео. Це дуже важливо. Пишіть коментарі. Мені дуже потрібна зараз ваша підтримка, бо зараз зроблю більше україномовного контенту на своєму YouTube-каналі. Це не дуже поки що розуміють алгоритми YouTube, плюс це змінює частково аудиторію, тож мені потрібна ваша підтримка для просування саме україномовного контенту. Допоможіть мені. І так, Чорне море. Насправді, за всіми, от я вчора давав лекцію в Стенфорді, і, до речі, прийшов і професор Фукуяма на цю лекцію, і мали там дискусію, і спілкування, і посол Макфол, колишній посол США в Росії, дуже відома людина, професор Даймонд, дуже відомий також в Америці Саган. Ну, тобто така дуже серйозна була аудиторія, і ми говорили. І знаєте, одну річ хочу вам сказати, що насправді ми коли говоримо про те, що минулого року, да, там Україні не вдався контрнаступ, все це зараз мусолиться всюди. Але забувають одну річ, що в минулого року Україні вдалося дати по зубах Путіну в Чорному морі, викинути Чорноморський флот російський з північно-західної, навіть північно-центральної і вже навіть частково північно-східної частини Чорного моря, бо російські кораблі вже тікають взагалі навіть зі східного узбережжя Криму в Новоросійськ чи будують на окупованій грузинській території в Очамчирі чергову базу, але подивіться на мапу, це абсолютно вже інші напрямок і інші відстані. Ну а чому вони тікають? Чому їм доводиться покидати поле битви в північній частині Чорного моря? Ну, черговий раз довів ГУР. ГУР вчора опублікував відео, як в ніч на 1 лютого було знищено російський ракетний катер «Івановець». Ну, Івановець відправився в гості до Москви. Їм там буде разом затишно. Це дійсно дуже гарно. Подивіться, як це було.
Що це за такий корабель, Івановець? Це ракетний катер з екіпажем більше 40 людей, озброєний ракетами, крилатими ракетами «Москіт». Це дійсно серйозно. Щоб ви розуміли, ці крилаті ракети можуть бути навіть з ядерною боєголовкою. Тобто, уявіть собі. Подивіться відео, яке вони нещодавно робили, який це чудовий корабель з чудовим екіпажем. І, значить, як цей корабель зайняв перше місце в об'єднанні і нагороджений, да, навіть. Подивіться.
На выходе в море в ходе корабельно-штабного учения, ведения морского боя в составе КУК по поражению надводных кораблей противника, корабль выполнил ракетные стрельбы, артиллерийские стрельбы. Экипаж показал высокую боевую выучку, слаженность. По итогам года корабль занял первое место в соединении, поощрен командованием соединения, командованием флота.
Несмотря на свои небольшие размеры, этот катер оснащен очень грозным оружием. Четыре крылатые ракеты класса «Москит» при попадании в цель способны потопить крупный авианосец. Уникальность данных ракет заключается в их высокой скорости и невозможности определения радарами противника. Состав корабля сравнительно небольшой – 44 человека. Экипаж способен выполнить реальные боевые задачи. Особое внимание на катере «Ивановец» уделяется ракетно-артиллерийской боевой части. Командир, старший лейтенант Илья Мангилев, отвечает за техническое состояние вооружения, а при проведении стрельб именно он нажимает кнопку запуска ракет.
Личный состав боевой части и в общем экипажа корабля доказал свою профпригодность и готовность к отражению агрессии любого противника на территорию Российской Федерации. Тем же самым доказал надежность нашего комплекса ракетного оружия, главного нашего комплекса. Все цели поражены, все ракеты попали в цель.
Ну, тепер цей чудовий екіпаж в гостях на крейсері «Москва», на концерті Кобзона разом зі своїм чудовим кораблем. Ну, це дійсно крутезна новина. Вартість такого корабля 60-70 мільйонів доларів. Просто щоб ви розуміли. Взагалі, з моменту початку повномасштабного вторгнення Україна знищила 22 російські кораблі, ще 13 пошкодило, з вже 23 російські кораблі, а ще 13 пошкодило зі складу Чорноморського флоту, який всього налічує біля 80 одиниць, включно з їхнім флагманом, крейсером «Москва». Ну, русский военный корабль пішов в відомому напрямку. Друзі, про це неймовірно. Ну, ми ж не маємо власного флоту.
Це все абсолютно українська винахідливість, це морські дрони, це наші ракети, це наші зусилля, які докладають Збройні Сили України, за що їм величезна подяка. І це насправді величезний успіх, якого нам вдалося добитися. Що це дає? А в тому числі це, ну, по-перше, це зменшує ризики для південної частини України. Очевидно. Та колись там Росія думала про якісь операції, десантування на Одесу. Сьогодні вони навіть там підійти на 100 кілометрів не можуть, бояться в напрямку Одеси. Вони тікають взагалі на інший бік Чорного моря, які вже там десантування. Тож, друзі, якщо ви чуєте, які чергові там зараз коментарі йдуть, там Одесу нападуть, треба розуміти, що Україна не допустить і в них немає шансу жодного знову атакувати і перейти на правий берег. Вони не можуть наш плацдарм на лівому березі знищити, хоч дуже намагаються. А про те, щоб повернутися на правий берег Дніпра, вони і мріяти не можуть. Це дуже важливо з військової точки зору. Але не тільки з військової, це дуже важливо і з економічної, і політичної точки зору. З точки зору політичної, це успіх, про який треба говорити, показувати, що Україна здатна добиватися успіхів. А з точки зору економічної, все це дозволило нам вже без жодних домовленостей, без там, Ердогана, без якоїсь доброї волі Путіна, просто відкрити знову Чорне море. В The Economist вийшла велика стаття про те, як Україна знову відкрила Чорне море і як йдуть кораблі із українським зерном, із рудою. І це для нас дуже важливо економічно. От подивіться на скріншоти цієї статті, подивіться на мапи, де вони показують новий коридор, яким рушать кораблі. Як ви бачите, він відрізняється від того, яким йшли кораблі зернового коридору. Він ближче до берега проходить, подалі від окупованого Росією Криму, але саме головне, він іде. І з вересня місяця минулого року, перший раз 19 вересня пішов корабель. З того часу більше 500 кораблів вже пройшло. В грудні порти Великої Одеси експортували більше 6 мільйонів тонн вантажів, що вже фактично є довоєнним рівнем. І це є колосальний успіх України. Це мільярди доларів в український бюджет, це робочі місця, це податки, це все те, що нам потрібно. І це дуже важливо для світу, тому що це ціна на продовольство в світі, це означає мільйони людей, які не голодують. І це насправді є фантастичний успіх. А як же нам його вдалося досягти? Да, ми пам'ятаємо, Росія, да, перекрила Чорне море, і півроку Чорне море було закрито. Потім була зернова угода з Туреччиною, дуже там складна, пішли якісь кораблі, але весь час Росія намагалась з неї вийти. І минулого року, після виборів в Туреччині, Путін вирішив, що ну тепер вже, значить, можна, Росія вийшла Зернової угоди. Ердоган сказав, ну от поки не можемо домовитись з ними. І Росія почала активно бомбити порт Одеси, пам'ятаєте, липень минулого року. Але далі, друзі, відбулася цікава подія. 5 серпня минулого року був атакований російський танкер українським дроном. Танкер з російською нафтою. А справа в тому, що Чорним морем де не тільки українське зерно, але Чорним морем де і російська нафта. І якось після цього, після того, як цей танкер був атакований, коли в вересні Україна відкрила коридор, то фактично, крім одного разу, який оцей The Economist пише про це як про, скоріш за все, випадкову атаку на рейді порт Південний, там, коли в док заходив там корабель, після того жодного випадку атак на кораблі, які йдуть цим коридором, а кількість, ви чуєте, більше 500 пройшло. Ну, якийсь дивовижним чином. Ну і російські танкери не атакуються більше в Чорному морі. Розумієте? Отакий от збіг обставин. Виявляється, що хочете свою нафту транспортувати Чорним морем, ну тоді і не приберіть руки геть від російського зерна, руди і інших необхідних товарів, які ми хочемо експортувати Чорним морем. Оце насправді урок. Урок насправді всім, як треба розмовляти з Путіним. Намагались щось його вмовити, говорити з ним, він знущався з усіх. Там через Туреччину якось домучили цей зерновий коридор, він в муках існував. А як отримав Путін по зубах, коли був танкер підбитий, то якось все помінялося відношення. Це єдина мова, яку розуміє Росія. Україна це знає і діє в цьому напрямку абсолютно правильно. І треба тиснути в Чорному морі, треба тиснути в Криму. Тут теж у нас гарні новини. Був класний удар по Бельбеку аеродрому, поки що російському там військовому. Подивіться відео, як це було. А вже російські пабліки пишуть, що не менше 10 російських військових загинуло, включно з генерал-лейтенантом-командувачем. Ну, будемо перевіряти цю інформацію, але поки що ж цього генерал-лейтенанта не показують публіці, то може він і вправду вже на концерті Кобзона. Тоді це буде черговий, реально дуже серйозний успіх України. Але навіть якщо генерал там живий, в чому я все-таки сподіваюся, що ні, то навіть удар по цьому аеродрому і те, що там загинули їхні військові, це дуже серйозно. Нам треба тиснути в Чорному морі і в Криму. Поки Росія тисне на нас на суходолі, це реальність сьогоднішнього дня. Ми маємо відповісти тиском в Чорному морі на Крим і таким чином встановити паритет з цими негідниками. Друзі, от так маємо працювати і так маємо перемагати. Допоможіть мені поділитися цим відео, підписуйтесь, лайк, шер, коментар, підписка. Тримаємо стрій. Слава Одесі, слава Україні! Чорне море посміхається.